Сьогодні у нас друга зустріч, діалог вимушено внутрішньо переміщених осіб з владою. Обласна влада, міська влада, народні депутати України, обласний міський соцзахист, пенсійний фонд, служби зайнятості, Міністерство розвитку громад та територій, а також Міністерство соціальної політики. Всі ці люди, від яких залежить доля наших внутрішньо переміщених осіб. Говоримо на нейтральній території, віч-на-віч, люди, переселенці і представники влади. Хтось 12 рік, хтось тільки евакуювався з Дружківки або Константиновки. Всі ці люди змогли задати питання і отримати відповіді.
Хочу сказати, що на рівні міністерств, на рівні центральної влади, органів центральної влади, також обласних і місцевих влад, питання внутрішньо переміщених осіб ніколи не стоїть осторонь, коли приймаються ті чи інші рішення. Люди, які у вас проживають уже хтось рік, хтось два, а хтось може і чотири, це вже громадяни вашої громади.
Сьогодні наше завдання, у нас сьогодні немає, мабуть, законодавчої, виконавчої влади. Сьогодні ми всі з вами партнери задля того, вирішити ті гострі питання, які сьогодні є. Почути вас, що потрібно змінити, що потрібно додати.
Ми є той університет, який є небайдужим. І тримаючи руку на пульсі кожного дня, ми аналізуємо ситуацію. Кількість осіб ВПО у нас зростає. І стосовно нашого університету, за останні 4 роки ми констатуємо в 10 разів збільшення кількості наших студентів, які мають статус ВПО.
ВПО – це хто? ВПО – це українці. Наша задача – дати можливість людям оселитися, дати можливість людям відчути себе вдома в Україні, на тому місці, куди вони приїхали.
На жаль, четвертий рік війни. На жаль, проблеми, які стосуються людей, які залишились без домівок, кількість цих проблем не зменшується, а збільшується. Тому ми шукаємо різні формати, як потрібно допомогти цим людям.
Дякую полтавській землі, яка прийняла понад 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб, яка підтримує місця тимчасового проживання.
Всі ВПО мають можливість доступу до програм медичних, соціальних і освітніх гарантій, як і всі без виключення в громаді.
Тут завдяки ініціативам народних депутатів, зокрема Максима Ткаченка, відбувається така інтерактивна зустріч. Приймають в ній всі керівники структурних підрозділів Полтавської обласної військової адміністрації, які мають до цього відношення, також мерія міста Полтава. Задаються гострі питання, отримуються конструктивні відповіді. Також необхідно зазначити, що декілька питань вже вирішено в ході цієї зустрічі.
Сьогодні у нас другий форум, який перший був проведений в Хмельницькому, сьогодні в Полтаві. Це форум, який направлений на діалог влади з внутрішньо переміщеними особами, з людьми, які постраждали від війни. В першу чергу влада може почути питання від людей, від ВПО, дивлячись їм в очі, відповідаючи чесно на ці всі питання. Для нас, як законотворців, це дуже необхідна історія. Для чого? Для того, щоб ми разом з виконавчою владою почали формувати і нарешті зробили державну політику поводження з внутрішньо переміщеними особами, допомогли їм.
Дуже якісна зустріч вийшла. Такі зустрічі потрібні, і вони треба, щоб були на постійній основі.
Це дуже важливі зустрічі і важливий діалог. Це якраз та платформа, на якій ми можемо почути питання конкретні від людей, від тих людей, які вимушено покинули свої домівки, саме питання до влади. Багато питань до пенсійного фонду, є над чим попрацювати. І я сподіваюся, що в тому числі ті політики, які ми зараз створюємо, вони будуть дуже ефективними. І наші подальші зустрічі, вони також, ми побачимо, що це працює, цей діалог, питання-відповідь людей і влади.
Багато роботи попереду, але я дякую головне усім нашим людям, переселенцям за терпіння і хочу побажати сил, ну і, безумовно, усім нам миру. Слава Україні!